Е, книжка, це просто офігенно, тому що, але вона вміщає в собі сі- м, сімдесят чотири сторінки, це, ну, це таке, нас- таке, м, таке насищення величезне, що його, ну, неможливо. Я її роздрукувала, я її вивела на комп'ютер. Я її прослухувала, тому що я ж в лісі гуляю із собакою, і я прослухаю його, е, і, але це треба, її, вона, вона повинна бути настольною. Її Е, вида- видавати, але це, це не прочитана книжка. Ну, це книжка, яку, яку треба читати кожного дня по сторінці. Її неможливо прочитати всю. От ти всю прочитав, але це, ну, ні о чому. Ти повинен її, ну, читати і писати, читати і робити. Ну, це, ну, вона, вона дуже, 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 дуже об'ємний, е, м, якийсь об'ємний матеріал, який, ну, об'ять не об'ять. Ну, оце про це. Ну, це люди, <laughs> я не вважаю себе якби дурною людиною, скажімо так, да? Але її не можна читати, не можна читати бігом. Її треба читати, от, е, її треба сісти отако вечором, ну, як, як для себе я зрозуміла, і прочитати декілька сторінок і зробити. Прочитати і зробити. Її прочитати і положити неможливо. Вона, вона повинна. Я би, я би все робила, всі оті твої е, ра, мере, мере, о, <laughs> це, ці всі штуки, я би їх точно робила. Але я, це, я їх чула в лісі, я потім переслухувала. Ти знаєш, в мене бували такі, м, е, так, такі штуки, коли я переслухувала ем, одну і ту саму запис, е, на, напевне, е, ну, разів три. Я лягала спати, я включала її там і слухала, типу, кажу: "Каріша, а потім ти мені відключиш, типу, і вдруг я засну". І я інтерв'ю твоє, оце все, оце я все, ну, я, його- ну, я цю книжку переслухувала, е, ну, не раз, не два, не три, е, разів чотири. Я можу включити в машині і їхати і слухати. Тобто, але воно кожного разу по-своєму засвоюється, але зрозуміло для себе, що ні, я її роздрукувала, і то мені треба підкреслювати і робити, підкреслювати і робити. Я, ну, прям, я твоїм голосом восхищаюся прям. Ну, от мені, я передивилася про тебе все ем, е, в інтернеті, господі, скажи мені, пожалуйста, е, передивилася Вікіпедії. <laughs> Я, я показала своїй дитині. Це моя, кажу, Каріш, подивись, це така дівчинка, з якою ми спілкуємося. Я кажу, це артистка, блін, <laughs> прикольно. Ну класно, класно. Ти вообще, ти умничка. І твій цей голос, от ти навіть там буваєш так, щось якісь такі е, фразки такі прикольні кажеш, а вони такі якісь, ну, такі якісь, ну, прикольні, прикольні. От ти так по-українськи балакаєш, балакаєш, а потім така хоп, ти щось так і так кльовенько.